Моя перша зустріч із цим світом – це мама. Тоді я ще нічого не розумів, але її руки стали для мене початком безпеки, тепла і життя. І з кожним роком я все більше бачу, що саме з тієї миті вона була моєю опорою, моїм першим світлом і першою любов'ю. А її погляд казав більше, ніж тисячі слів. Кожен день поруч із нею вона вчила мене бути добрішим, сильнішим і чеснішим із собою. А тепер я точно знаю, усе найкраще, що є в мені, почалося з неї. А з часом я почав бачити це по-своєму. Я розумів, що кожна її порада, кожне хвилювання і навіть дрібні звички – це спосіб любові, який не завжди помічаєш одразу. І тільки зараз я усвідомлюю, скільки вона вклала в нас сили, терпіння і тепла, щоб ми могли стати тими, ким мріємо бути. Коли дивлюсь на наші дитячі спогади, я все більше розумію, як багато в них її тепла.
Для мене знайомство з мамою стало справжнім, коли я вперше задумався над тим, що стоїть за її словами і діями. Тоді я побачив не просто рідну людину, а ту, хто щодня тримає наш світ разом, тихо, спокійно, без вимоги подяки. І в той момент я зрозумів, її любов – це найсильніша опора, яку я коли-небудь мав. У мене є багато спогадів, але є такі, які запам'ятаються на все життя в моєму серці. До прикладу, коли я був в садочку, готувався до випуску, коли ми виходили всі разом з дітьми, насамперед я шукав маму. І коли я побачив її погляд, я дійсно став спокійний, я заспокоївся, я був дуже радий її зустрічі. І в її очах я побачив підтримку, те, що вона мене любить, те, що вона цінує те, що я є. І я їй дуже за це вдячний. Ще я пам'ятаю, як ми вчили з нею новорічний вірш, я був у першому класі. І цей вірш був занадто великий, ну для мене це взагалі жесть. І вона сиділа зі мною, вчила, вона підтримувала мене в той момент. Вона була терпляча, добра, вірила в мене найбільше навіть, ніж я. І коли я той вірш розповів, перше, кого я шукав поглядом, була мама. Бо я хотів побачити, чи задоволена вона була. І вона дійсно була задоволена. Це мене заспокоїло.
І зовсім нещодавно я здавав іспит в коледжі з комп'ютерної інженерії, коли готувався до вступу. Мама пішла зі мною в підтримку. Я дуже був радий, бо це був другий раз. Раніше я йшов на іспит з програмної інженерії. І я дуже їй вдячний за те, що вона мене підтримувала і підтримує. Вона в той день дуже переживала, я бачив сльози на її очах. І я їй обіцяв, що я складу іспит без негативної оцінки і що все буде добре. Мама для мене – це доказ того, що справжня любов існує не в словах, а в вчинках, які я почав усвідомлювати тільки з часом. Це людина, яка тримала мої емоції, страхи і перемоги, поки я вчився тримати їх сам. Її присутність стала тим фундаментом, на якому я виріс, навіть якщо раніше я цього не помічав. І зараз, коли я бачу світ по-іншому, я розумію, багато речей у житті можуть змінитися. Але те, що вона заклала всередині мене, не зникає. Це та тиха сила, яка веде вперед, навіть коли я сам у собі не впевнений, і, мабуть, саме так і відчувається справжня опора.